В антимонопольному комітеті стверджують, підстави для здорожчання вартості проїзду є, але два п'ятдесят – це занадто багато. Своє прагнення підвищити ціни перевізники не змогли підтвердити документально. Економічного обґрунтування на папері у них немає. Та й на запит антимонопольного комітету не надають для перевірки всі документи.
На сьогоднішній день, отримавши ці три пакети, по одному суб'єкту господарювання ми можемо говорити про те, що він більш-менш відповідає методиці, більш-менш там є деякі документи, які говорять про витрати його попереднього періоду, але там не можна вести мову про два п'ятдесят, навіть не можна вести мову про дві гривні.
Максимальна ціна може підвищитись до двох гривень і не більше. Однак в територіальному відділенні антимонопольного комітету говорять, що не дозволять зробити це просто так. Вони чекають відповідних документів із економічним обґрунтуванням.
Без документів ми не погодимо в житті розпорядження або рішення міськвиконкому, тому що у нас повинен залишитися пакет документів, ми абсолютно чітко повинні розуміти те, що да, є така ситуація.
В антимонопольному комітеті міськвиконком звинувачують у бездіяльності, адже рішення міськвиконкому Полтавської міської ради від тридцятого березня дві тисячі одинадцятого року за проїзд у транспорті пасажири мали платити гривню п'ятдесят, окрім транспорту «Полтава Електротранс». Як наслідок, наголошують в АМКУ, полтавці віддавали свої кошти в кишеню деяких перевізників.
Порушення, безумовно, є як з боку суб'єктів господарювання, в першу чергу з боку органу місцевого самоврядування, який не здійснює контроль за діями суб'єктів господарювання, які перебувають з ним в договірних відносинах.
Міськвиконком має проконтролювати та усунути недоліки у роботі перевізників протягом десяти днів, роз'яснюють в територіальному відділенні антимонопольного комітету. Та все одно через безвідповідальність міської влади полтавці майже два роки платять за проїзд більше, ніж потрібно, а витрачені таким чином гроші пасажирам ніхто не поверне.